Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти сили немочі наші, імене Твоє ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раба Твого спасе упокой, зберігаючи блаженні в житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душ раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани заковані зняв, самі душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі воїна, героя Володимира, який загинув за честь і незалежність нашої держави України, що простилися йому всякі прогрішення, добровільні, добровільні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просі.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, і життя світу ти йому дарував. Сам, Господи, покой душу усопшого раба Твого, убієнного на полі брані, героя Володимира, і в місці світло, в місці квітучому, в місці спокійному, звідки втекла болі, печаль, зітхань, і всяке прорішення вчиненим словом, або ділом помислом, як благий, і чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, що жила, не зрішила б, ти бо єдиний без гріха, правда твоя правда повіки, і слово твоє істина, бо ти є воскресіння і життя, і упокій усопшого убієнного раба Божого, Героя України Володимира, Христе Боже наш. І ми Твою славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без тління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Що без тління Богослова
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ага, добре.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими й мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносців наших всіх святих, і душу раба свого убієнного на полі брані, воїна Володимира, що переставився від нас в оселях праведних оселить, на лоні Авраама покой, і до праведних причисли і нас помилуй і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний покій подай, Господи, присно пам'ятому воїну, загибшому Володимиру за честь і незалежність нашу державу України, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Возлюблені во Христі, брати і сестри, розпорядок заупокійних богослужінь за, рабом, за воїном Володимиром будуть наступні. Завтра, сьогодні, зараз ми перевозимо тіло до будинку скорботи, до будинку смутку. Тіло буде там перебувати до неділі. Сьогодні почнеться читатися псалтир. Завтра, о е, суботу, о вісімнадцятій годині розпочнеться парастас.
І також буде читатися псалтир. У неділю, на, е, в Пасху, почнеться, розпоча-, розпочнеться богослужіння за упокій Володимира в одинадцятій годині ранку. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Слава Україні!
Це нормально відривається?
Таким, таким
Ну, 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 ну,
Я служив на Олімпіаді. Я, я, діточки, діточки, діточки.
Помолимося, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ти, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ослаби, прости, відпусти, Боже, прощення наші добровільні, добровільні, слові ділі, свідомі, несвідомі, думцю нами, злодень вночі, все йому і нам прости, бо ти благий чоловіколюбець. Амінь. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне, най з Богом спочиває. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Так ми сьогодні зранку вже говорили, ми все, давайте ми замовили піцу, я кажу, ми прямо до А давайте ще ми.
Хочете, я можу.